Коли кардан стукає, не ігноруй. Це може бути саме зношена хрестовина. Хрестовина карданного валу – маленька деталь, яка тримає всю передачу обертального моменту. І як тільки вона втомлюється, з'являється люфт, вібрації, стуки, а там і до серйозних поломок недалеко. Ми не просто міняємо хрестовини, ми розуміємо їхню анатомію. Адже є різні типи кріплень. Внутрішній стопор – класика жанру. Стопорні кільця знаходяться всередині вилки. Зовнішній стопор навпаки, фіксація ззовні, що трохи спрощує демонтаж. Кернення тут уже цікавіше. Заводське вдавлення металу тримає чашки. Без спецінструменту не розібрати. Підкришки – більш рідкісний тип, де хрестовина фіксується за допомогою сталевих накладок. Кожен тип кріплення вимагає свого підходу, і ми знаємо, як зробити все надійно. При заміні ми перевіряємо не тільки хрестовину, а й стан вилок, відсутність тріщин. Звертайтесь до сервісу Рембаза, ми відремонтуємо ваш автомобіль.